Дівчатка, а що це таке в мене? Хто знає? Вікусь, ти знаєш, що це?
Карта мира.
Да, Лізочка, правильно, це карта світу. Подивіться, це весь світ. А оце все синє. Що це таке синє?
Море. Море.
Це океани і моря, правильно. А оці от кусочки, що це таке?
Це суша.
Суша, так.
Суша.
Там, де живуть люди, правда? Ось, наприклад, тут Америка, а от тут Африка, а тут Австралія, а тут взагалі Північний полюс. Південний, ой, північний тут, а південний ось тут внизу, там, де пінгвінчики живуть. Правда? А ось тут, дивіться, наша Україна розташована в Євразії. Ось тут, от Україна. Де ми живемо? Як наша країна називається?
Україна.
Україна.
Україна слава.
Чому слава?
Слави.
А, слава Україні?
Да.
<laughs> А, зрозуміло. А якщо ми живемо в Україні, то ми хто, китайці?
Українці.
Ми українці, правда, дівчатка. Так, хлопці українці, а дівчатка українки. Правильно.
Українки.
Давайте я це приберу. У мене тут дещо є українське. Що ж це таке?
Флаг. Флаг.
На українській мові це називається прапор. Так?
Прапор.
Прапор. Які тут є кольори, скажіть мені?
Жовтий і синій.
Так, жовтий і синій або жовтий та блакитний. А ще тут ще щось є. Оце от що це таке?
Знак.
А що це за знак такий?
Знак України.
Це наш герб. Герб України. Отож, давайте будемо по черзі це все я буду вам розповідати. Так, добре, поїхали. Ось це наш прапор. Прапор, скажіть мені, прапор.
Прапор.
Прапор України. Я його приклею сюди, і справді тут синій та жовтий колір. Чому синій? Чому синій колір в нас на прапорі, як думаєте?
Потому что это Україна.
Молодець, Лізочка, тому що в нас синє небо. А що це таке жовте?
Поле. Поле.
Це пшеничка. Друзі, пшеничка жовта. Отже, синє небо і жовта пшеничка. Я її сюди приклею теж. Добре, друзі. Хто знає, що це таке?
Домик из соломы.
Хата українська, так, така солом'яна криша в неї.
Домик из
Давайте сюди покладу. Ми з вами сказали, що ті, хто живуть громадяни України, як вони називаються?
А можно что-то мне? Українки. Українка.
Правильно, ми їх теж сюди відправимо на нашу селфі-доску, так?
А можно что-то самой наклеить?
Можна буде наклеїти. Зараз наклеїмо з вами. А ну скажіть мені, будь ласка, тримай, Єва, що це таке?
Я вот этот. Герб. Знак України.
А тобі Кіра підсказала, що це?
Герб.
Герб.
Герб України. А ви знаєте, що в цьому гербу зашифроване слово? Дивіться, літера, можна на секундочку я покажу? Буква В, буква О, буква Л, буква Я. Воля, тому що наш народ здавна хотів бути вільним. Приклею, куди захочеш. Угу.
Хочу рядом с
Так, добре. Зараз, зараз. Кіра, що це таке? Хто знає, що це? Мами і в тата є таке, ви бачили?
Карпы.
Що?
Да.
Це паспорт. Паспорт це такий документ.
Я знаю, паспорт.
Тримай, будь ласка, Кіра, приклеїй.
Такой есть.
Добре, приклеїй.
А можно еще что-то?
Так, Лізочка, що це таке?
Одежда
Ти молодець, це вишиванка, це наше національне вбрання.
Я хочу наклеить.
Тримай, будь ласка. А називається вона так, тому що її вишивають. Вишиванка, так?
Да. А можно я
Вікуся, що це за пташка така?
Птичка на дереве.
Це пташка називається соловей. А знаєте, чому я його сюди вибрала?
А можно еще что-то наклеить?
Секундочку. Тому що говорять, що наша мова українська, вона солов'їна. Вона так гарно звучить. Вікуся, приклею, будь ласка, все, у нас вже все закінчилось. Приклею пташечку. А ось, ось дивись, місце є. Так, дивіться, наша селфі-рамка. Ой, чому українка відірвалася <laughs> від українця? Назад. Так, готова селфі-рамка? <laughs> Будемо фоткатись зараз з вами.